Я думаю, що є ключових наступних два роки. Сьогоднішній саміт у Вільнюсі, який відбудеться в липні, да, якщо не помиляюсь, в липні, так, так.
А чому два? Так, одинадцяте-дванадцяте липня.
І наступний саміт у Вашингтоні через рік.
Так, так.
А наступного року вибори. І це, скажімо, чітка перспектива України в НАТО під вибори в Сполучених Штатах Америки наступного року, при умові, що контрнаступ умовно повертає нам тимчасово неконтрольовані нашими, нашим урядом та нашим урядом території, зміцнення кордону, тоді наступного року це може бути найбільш чіткіша дата перед виборами, коли Байден скаже, да, з Афганістаном умовно в нас там цей, тут ми показали, що Америка number one.
Нашим урядом.
Чого, власне, і тому нас і підтримують. Тому що після Афганістану, не дай Бог, якби сценарій Росії спрацював, був би Тайвань і, і демократичний світ, взагалі табір демократичний, він би нічого не міг зробити. Це би просто йшов би ефект доміно. І, як мені казали деякі європейці з, з деяких країн, кажуть, ми б просто, якби в нас така була ситуація, як у вас, ми би тупо здалися.
Ну так, так, так.
Да, тому що, чому? І, і вони мають рацію, тому що вони не готувалися до, до, такої, до таких подій. Та? Тобто в них армія була, виробництво зброї було, але все це було умовно на експорт. Не для застосування в Європі або в континентальній Європі, тому що після Другої світової війни будувався ось цей такий never again, філософія ніколи знову. Тобто створити всі будь-які умови, щоб в Європі більше війни не було взагалі. І кожне покоління політиків брало на себе цю відповідальність. Зараз ця небезпека зросла, і тому нам дають зброю, підтримують, але нам не дають чітких перспектив вступу до НАТО. Чому? Тому що є еліти в Європі, які все-таки хочуть, щоб умовно кордони НАТО проходили по, по східних кордонах Польщі. Щоб все-таки залишити на відстані. І тому я бачу в цих от обіцянках, ми вам будемо давати зброю, яку хочете, ми вас до зубів озброїмо. Це є, можуть готувати ґрунт того, що перспективи вступу до НАТО найближчим часом в нас немає. А залишити нас озброєними, міцними, ну, типу, ми маємо чітко розуміти, що проблема нашої безпеки – це є наші проблеми. І не покладатися на НАТО. Чому? Тому що, щоб, коли працює, спрацьовує п'ята стаття статуту НАТО, коли, наприклад, на когось нападають і всі мають прийти на захист, це ж не одразу в одну добу відбувається. Це ж відбувається як мінімум три-чотири місяці.
Так.
Але яким чином уряди цих країн, парламенти мають дати згоду відправити свої війська на війну в іншу країну. Після сімдесяти років never again Так? Чи погодяться уряди або парламенти цих країн відправляти своїх військових на війну, яка від них є за дві-три тисячі кілометрів через виконання статуту НАТО? Тому я думаю, що саме НАТО потребує якоїсь, ну навіть, навіть своєї внутрішньої реформи, а як діяти далі? Бо тоді, на, на час завершення Другої світової війни, знаки часу говорили про те, що це буде актуально. Зараз все змінилось. І, очевидно, уряд, який орієнтується, приймає свої рішення, давати нам зброю чи ні, орієнтується теж на опініон, на громадську думку. Чому? Тому що йому йти на вибори потім. І він, якщо відчуває підтримку з боку населення, нас підтримують, тоді він дає зброю. Яскравий показник – Нідерланди. До війни Нідерланди мали одне ставлення до України. Після війни Нідерланди перша країна, яка готова сказала, ми віддамо свої еф шістнадцять.
Да, вкрай неприйнятне.
Вони їх мають, да?
Навіть, навіть, навіть від газу відмовились, да.
Вони їх мають, бо вони еф тридцять п'ять переозброїлись.
А знаєш чому, Тарас? Тому що є поняття безпеки.
І я, да, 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 я, питання, але Нідерланди, да, внутрішньо і так, але і при тому ж в Нідерланді друга ключова партія в, в парламенті – це проросійська.
Я просто тебе доповню, безпеки внутрішньої.
Вона не є членом уряду, але Нідерланди зробили ось цей такий, знаєш, катарсис, очищення. Вжиємо слово воскресіння. Вони змінили одіж. Знаєш, типу, залишили стару в минулому, одягнули нову і сказали, ми за Україну. Одягнули, я не кажу вишиванку, тому що це тільки нам належить. Але вони е, змінили своє став. Чому? Тому що більшість населення виступає на підтримку України.
Все рівно, ну, в такій логіці, коли там не включати Україну в НАТО, а лишати нас окремо, я бачу величезний збій з тієї точки зору, що е, він вимагатиме від наших союзників навпаки більше ресурсів для того, для того, щоб е, тримати Україну в максимальному тонусі, і наші ж союзники не зможуть використовувати профіт з найсучаснішої, найефективнішої армії сьогодні в європейській частині світу.
Так для них це і є профіт, що росіяни не лізуть. Слухай, ну, ну сказ...
Питання не тільки в росіянах, питання загалом в загальній, без...
Китай, да, бо отримує буферну зону дуже сильно.
в загальній безпеці. Тобто сьогодні на війні в Україні обкатується і створюється шалений військовий ресурс.
Так, погоджуюсь.
І НАТО, НАТО сьогодні паралельно з власним переозброєнням і з тим, що вони зараз на східні фланги переносять сили, вони ж мають так само мають дивитися в майбутнє. І що, відповідно, українська армія, якщо її як просто як третя сторона тримати, ну вибачте, тоді в який сенс сьогодні так настільки сильно вкладатися? Тобто я про це й кажу, що
Раціональність. Та про що ми
Так,
все, все рівно
говоримо? Раціо.
почекай, то ти ж сам,
Україна потрібна в НАТО.
Раціо.
Ігоре, от ти ж сам собі суперечиш.
Не суперечу.
Ну, я, я бачу повну суперечність.
А ні, це модель, дивись.
Нас не беруть, але Україна потрібна в НАТО.
Ні, я кажу, що нас не б... НАТО то не єдине в цьому то й проблема. Є різні сили, є різні думки. І для нас сьогодні, ми розуміємо, для нас яка сьогодні найголовніша мета? Все рівно, ну очевидно, що є загальне розуміння, що Україна буде в НАТО.
Коли?
Найбільша проблема сьогодні – коли?
Запитання коли?
Коли? Для України найвигідніше, щоб це сталося набагато швидше.
Ну, наскільки швидше? До завершення війни, після війни, через рік після
Я не думаю... Ні,
Дивись, до,
війни.
це точно не буде під час війни.
я, я вже, та, я вже,
Але
Точно не буде під час війни.
Валер, я вже маю відповідь на твоє питання.
Давай.
Однозначно до завершення війни.
Буде в НАТО, да?
що вважати завершенням війни?
Да, тому що, да, тому що, розумієш, вихід на наші адмінкордони – це не завершення війни.
Ні, ну чекай, Саш, от, от я, давай, я, от я прошу, давай
Що, що вважати завершенням війни? Припинення,
Завершення війни?
без оцієї зараз
припинення воєнного стану?
Ні, дивись, все дуже просто.
філософії. Люди, я тебе переб'ю, дозволь. Люди дивляться притомно, хочуть почути відповідь.
Окей, добре.
Коли ми вийдемо на адмінкордони і це, це буде вважатися завершенням війни.
Ні, ні.
Ти кажеш ні, то ми йдемо далі?
А ми не йдемо далі, просто-напросто війна має різні фази.
А, то есть ми будемо як Південна Корея і Північна Корея.
А, дивись, це не завершення.
А це не завершення війни, це є, це просто зупинка
Завершення війни – це коли в Кремлі, це в Кремлі підпишуть будь...
Ну то ми тоді ніколи в НАТО не будемо.
Ні, ти запитався, я ж тобі дав відповідь, ми будемо у НАТО до завершення війни.
Коли завершення війни?
Що вважати
Що
Ну, це
завершенням?
вважати, що
знову ж таки.
після зміни політичного режиму в Росії.
вважати завершенням війни? Це питання, повір мені, я тобі не випадково зараз перебиваю, хвилює усіх сьогодні.
Ну, правильно.
Що таке завершення війни?
Завершення війни – це, відповідно, акт про завершення війни. Угу. Назви його капітуляція, мирний договір, як хочеш.
Путін підпише капітуляцію?
Ми не говоримо Путін, ми говоримо, типу... Е...
От тепер я тебе хочу повернути в Білгород.
Дивись, ми не говоримо Путін, ми можемо говорити добре, да?
Я тебе хочу повернути в Білгород, Саша.
Ну, повертаємося.
В Білгород, те, що почали. Я не випадково сьогодні починав програму з Білгорода.
Ну, ти все робиш не випадково, давай почнемо. Так, привідкриємо. <laughs>
Так, так. То коли, як завершиться? Хто буде підписувати капітуляцію? Коли ми будемо в НАТО? От тут, від, яка, яке твоє бачення? Для чого це взагалі оцей, оця була зараз поява цієї статті, яку ми беремо, обсмоктуємо? Реально. Я скажу так, з моїх аналізів е, трендів інформаційних минулого тижня ця тема не мала великого резонансу. Навіть серед політиків, журналістів і таке інше. Е, звісно, дехто з наших колег на це звернув увагу, і журналісти окремі. Я там коментував в окремому каналу це питання. Е, так, і сьогодні дивлюся, до кінця тижня це питання починає розігріватися, і оці всі дії, які є довкола, саміти, Білгород, НАТО, а-ля ізраїльський формат, шістдесят п'ять мільярдів так прилетіло, ну, не, нечайно.
Ну це не прилетіло, це за весь період.
Це не США, ні, це не США, це в цьому році, це не США дають.
Ні, це... Вони сказали...
США дають менше двох мільярдів, а то всі речі скидаються.
Остін казав, що це шістдесят п'ять мільярдів за дванадцять засідань формату «Рамштайн».
Можливо, але я почитав дещо по-іншому.
Тобто це загалом те, що вони дали.
Відповідь на те, коли, да, коли зміниться, коли війна завершиться, акт – це юридичний документ, так, який затверджує, і він був останній, підписаний після завершення Другої світової війни. Всі війни, які відбулися після конфлікти, вони не завершені. Північна Корея, Ізраїль і так далі. Це не завершені війни.
Не завершені, так.
Да.
Да.
Відповідно, в нашому випадку фундаментально проблема вирішення нашої безпеки залежить не тільки вступу до НАТО. Ми можемо і не вступати до НАТО, мати свою сильну армію, модель, Але при тому, що перше, в Росії змінюється політичний режим, і новий політичний режим разом з суспільством визнає нас як незалежну державу. Тому що корінь війни є те, що Росія не сприймає нас як незалежну державу.
Вона юридично визнала нас незалежною.
Це таке, вони багато що юридично визнали, потім повиходили. Але фундаментально, от на цьому, на мисленні, вони нас...
Це проблема, Тарас.
Це проблема, це проблема.
Це проблема, тому що це покоління на два-чотири покоління.
Тобто війна буде тривати ще років сто, да?
Ні, війна може не тривати, тут питання першочергово зміна політичного режиму.
А, дивися, я думаю, Тарас,
І, очевидно, якщо політичний режим а, зверне увагу на останній, наприклад, рік, для чого була ця війна, скільки в нас військових загинуло, чого ми досягнули, нічого, значить ми щось не так робимо. Тобто мають бути відповідальні політики, скажімо, політики, які перш за все хочуть добра для Росії, як Єжи Гойдер свого разу сказав після Другої світової війни, для добра Польщі, так, це є це політик польський, який також вів дуже популярний журнал «Культура» в Парижі. І він сказав, для добра Польщі ми маємо визнати Львів українським містом і Вільно, сьогоднішній Вільнюс, литовським. Для добра Польщі. Тому для добра Росії визнати потрібно Україну незалежною державою і зробити роботу над помилками, яка була проведена за часів Путіна.
а в цьому, до речі, є небезпека. Тому що паралельно Еф Ес Бе веде таку лінію. Ну, принаймні, я вже це бачу, моніторю.
Я приклад.